дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила Державний герб України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті.
Тризуб поєднує дух нашого народу, підкреслює свободолюбство та незалежність, зв'язує між собою покоління українців. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила.
Наш герб тризуб, не доля нас косила.
Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню несемо ми людям!